Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Наступні дні будуть прохолодними, втім на Україну за кілька діб знову посуне спека під сорок градусів. Синоптики вже назвали найспекотніші дати, але не погодою єдиною. Метеозалежним теж треба приготуватися до нової хвилі магнітних бур. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Погода цього року вередлива як ніколи. То аномальна спека, то зливи. Ніч на тринадцяте серпня синоптики прогнозували прохолодно, та вже на ранок сказали, що буде потепління, але й без дощів не минеться. Такий прогноз у своєму телеграм-каналі дала синоптикиня Наталя Діденко.
Вдень у вівторок потепліє до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми градусів, на півночі очікується плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. У південній частині плюс двадцять вісім, плюс тридцять один градус. Над Україною завтра розташується поле високого атмосферного тиску, тому повсюди буде сухо та сонячно. У Києві тринадцятого серпня також дощі малоймовірні, багато сонця. Найближчої ночі в столиці близько плюс п'ятнадцяти градусів, завтра вдень плюс двадцять три, плюс двадцять чотири градуси.
Але прохолода ненадовго. Вже посеред тижня ставатиме все тепліше і тепліше.
Із середини тижня температура повітря почне підвищуватися, причому це підвищення розпочнеться із південного заходу та заходу, потім пошириться на всю Україну. Пік спеки передбачається шістнадцятого-двадцятого серпня. На карті прогноз температури повітря дев'ятнадцятого серпня. На сході та півдні спека затримається до Дня Незалежності.
Про те, що Україну знову накриє нова хвиля спеки африканського походження, попереджають і інші синоптики. Кажуть, що вже від вісімнадцятого серпня температура повітря на частині території зросте до плюс тридцяти п'яти — тридцяти семи градусів. Про це розповіла начальниця відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, повідомляє ер бе ка Україна. За прогнозом синоптиків, п'ятнадцятого серпня до України з Балкан почне заходити тепле повітря африканського походження. До двадцятого серпня воно пошириться на всю територію країни.
Буде підвищення температури вночі до тринадцяти-дев'ятнадцяти градусів, на півдні до двадцяти двох градусів. Денна температура також п'ятнадцятого серпня підвищиться у південних та більшості західних областей до тридцяти-тридцяти двох градусів. А шістнадцятого-сімнадцятого серпня на півдні та Закарпатті потеплішає до тридцяти п'яти градусів, на решті території близько тридцяти-тридцяти трьох градусів.
Вона також попередила, що вісімнадцятого — двадцять другого серпня очікується сильна спека. Температура повітря на півдні, у центрі та сході України може піднятися до плюс тридцяти п'яти — тридцяти семи градусів, але...
Водночас сорок градусів поки не очікуємо.
За попередніми розрахунками Укргідрометцентру суттєвого зниження температури не буде до кінця серпня. Дані за останні двадцять років свідчать, що досить тепла погода в Україні утримається до середини вересня.
Осені поки що не видно.
Але це не всі новини. Приготуватися треба і метеозалежним. Фахівці кажуть, що від дванадцятого серпня на сонці відбулося одразу чотири сильних спалахи, серед яких було явище категорії Ікс. Усі ці виверження енергії та випромінювання Сталися разом із корональними викидами маси, спрямовані в бік Землі, і усі чотири потоки плазми вже досягли Землі. А от скільки це триватиме, невідомо. Вчені пояснюють, що магнітні бурі – це обурення геомагнітного поля Землі із різною тривалістю та інтенсивністю. Вони пов'язані із потоками заряджених частинок, які викидає Сонце. Магнітні бурі можуть навіть викликати перебої в роботі зв'язку, а також впливати на самопочуття літніх та метеозалежних людей. Зокрема, люди можуть відчувати сильний головний біль, запаморочення, нудоту, біль у суглобах, втому та безсоння. Варто зазначити, що наприкінці другого місяця літа проходив атмосферний фронт, завдяки якому знизилася температура повітря. Тоді ж синоптик Наталка Діденко вразила гучним повідомленням про зміну погоди в Україні та попередила про небезпечне явище.
Почну з прогнозу магнітного поля Землі на тридцяте липня, бо це важливо. Очікуються сильні магнітні бурі. Чесно кажучи, я вкрай рідко бачила такий прогноз із такою серйозною геоактивністю. Тому не забудьте тримати при собі щось від артеріального тиску і головного болю, якщо ви раніше помічали негативний вплив магнітних бурь на своє здоров'я.
Але і це ще не все. Українців налякали і новою загрозою. Тепер вже сейсмолог попередив про можливість виникнення потужного землетрусу у сім-сім з половиною балів, який може статися найближчими роками в сейсмоактивній зоні Вранча, що у Румунії. Відповідно, і вся Україна опиниться у зоні дії цього землетрусу.
Вчені кажуть, усі землетруси зумовлює тектонічна напруга всередині землі. Літосферні плити постійно рухаються. Поштовхи відчуває і Україна через наближеність до небезпечної території румунської гірської зони Вранча.
Про таку небезпеку попередив директор Інституту геофізики імені Суботіна НАН України Олександр Кендзера.
У цій зоні виникають глибокофокусні землетруси на глибинах від ста сорока до ста вісімдесяти кілометрів. Там розряджається величезна кількість енергії, яка у вигляді землетрусу розповсюджується практично на всю територію України. Тому дійсно певна небезпека є, адже чим довше накопичується енергія, тим потужніше може бути землетрус.
Науковець наголосив, що у балах ефект землетрусу вимірюється на поверхні землі, а його магнітуда пропорційна кількість енергії, яка виділяється безпосередньо у вогнищі землетрусу, та попередив, яке саме місто у зоні ризику.
Це прикордонне місто Рені. Там можуть відчуватися землетруси, вогнище яких знаходиться на великих глибинах на території Румунії. Оскільки це недалеко від україно-румунського кордону, то люди можуть відчувати його досить суттєво. Дещо менші за силою поштовхи можуть бути біля кордону на півдні та заході України.
Науковець розповів, що всі інші землетруси, вогнища яких розташовані на території нашої країни, не мають такої великої потужності.
Вони не загрожують Україні, а також для розташованих у нас об'єктів – мостів, естакад, атомних електростанцій та інших важливих споруд. Тобто, окрім землетрусів у зоні Вранча та землетрусів, які відбуваються у Чорному морі і на території Криму, Всі інші не являють собою небезпеки для людей та споруд.
Сейсмолог підкреслив, що заява вчених була лише попередженням про можливість виникнення потужного землетрусу в Україні, який теоретично може статися саме у зоні Вранча.
У минулому столітті потужні землетруси у зоні Вранча відбувалися регулярно, через п'ятнадцять-тридцять місяців. Зараз сталося так, що досить сильних землетрусів у зоні Вранча давно не спостерігається. Тому очевидно, що є можливість говорити про ймовірність землетрусу такої інтенсивності з магнітудою сім-сім з половиною. Але вони небезпеки для наших важливих інфраструктурних об'єктів не становлять.
За словами експерта, теоретично, якщо землетрусу давно не було, то він може статися. Саме це хотіли вчені донести до українців, бо спрогнозувати таке явище природи надто складно.
Спрогнозувати землетрус одночасно у часі та по силі нереально. Простий приклад. Землетрус може реалізуватися у вигляді однієї події, коли виділяється вся енергія, яка накопичилася у земній корі, а може проявитися у вигляді сотні дрібних землетрусів.
Але є й приємні новини. Експерт каже, що кожен з цієї сотні землетрусів може бути абсолютно безпечним, а може бути і таким, що дістанеться й до Москви.
Може виникнути один потужний землетрус, який виділить велетенську кількість енергії, яка потрясе всю територію України. І не лише нас, а й Москву та Санкт-Петербург. Як це вже було в сімдесят сьомому, вісімдесят шостому та дев'яностих роках. Саме тоді відбувалися надпотужні землетруси у зоні Вранча. Вони відчувалися по всій території України і навіть у Москві та Петербурзі, які розташовані набагато далі.
Водночас експерти зазначають, що подібні землетруси впливають на всю територію України. Але в одних регіонах цей вплив може відчуватися сильніше, а от у інших – слабше.
Активные районы – это Прикарпатская зона, Крым, Одесская область. сто двадцать тысяч квадратных километров Украины относятся к сейсмически опасным районам. Это значит, что около двадцати процентов населения живет в сейсмически опасном районе.
Також науковець попереджає, що як би там не було, але до землетрусів варто серйозно ставитися і радить завчасно перевіряти житлові будинки та споруду на сейсмостійкість.
Після землетрусу сімдесят сьомого року тодішня влада вирішила проблему кардинально. Інженерам ЖЕКів доручили з'ясувати, які будинки сейсмостійкі, а які ні. Це була відверта профанація, бо не спеціалісти цього визначити не можуть. До такої справи варто залучати фахівців-сейсмологів, які можуть визначити сейсмостійкість споруд будинків мостів. Це можна зробити, якщо відомо, як саме будуть коливатися ґрунти у зоні землетрусу. Це, до речі, головне завдання сучасної геофізики, в тому числі української.
Він додав, що існує три види робіт, які водночас проводяться. Роботи з загального сейсмічного районування, детального сейсмічного районування та сейсмічного мікрорайонування. У літературі детально описано, що потрібно робити для того, щоб визначити, як будуть коливатися ґрунти в тому чи іншому місці на території України, особливо під важливими інфраструктурними об'єктами та великими мегаполісами. Також сейсмологи наголошують про збільшення кількості землетрусів у Полтавській області. За останні чотирнадцять років там сталося п'ятнадцять землетрусів, в основному по лінії Перещепине, Карлівка, Зачепилівка.
Так, на Полтавщині фіксуються землетруси, але вони слабенькі. Навіть днями там фіксувалися підземні поштовхи з магнітудою два і сім. Перед тим фіксувалися поштовхи у три і два, три і чотири. Землетруси такої величини не можуть спричинити серйозної шкоди для житлових будинків та інфраструктури регіону. Тому загрози для людей вони не становлять. Інша справа, що потрібно вивчати причини їх виникнення та більше опікуватись сейсмостійкістю будинків та споруд.
А вам більше подобається спека чи вже чекаєте на прохолоду? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та до зустрічі.